Сьогодні продовжуємо поповнювати багаж знань про продукт Ларинол. Хочу сьогодні розповісти про склад продукту. Ларинол містить порошок з лічинок трутнів, бджолине маточне молочко, кореневище аїру та адсорбоване на лактозі. Порошок з личинок трутнів містить бета-каротин, двадцять вісім жирних кислот, незамінні амінокислоти, фолієву кислоту, вітаміни групи В, А, Е, вітамін Д перевищує риб'ячий жир, калій, натрій, магній, мідь, кальцій, має ідеальний склад білку. Бджолине маточне молочко містить амінокислоти, вітаміни, більше ста десяти різних мінеральних сполук, такі важливі елементи, як залізо, цинк, марганець, кобальт, золото, магній, калій, натрій, фосфор, кремній, кальцій та інші. Кореневище аїру містить вітамін С, фітонциди, ефірну олію. У східній медицині застосовують для підсилення статевої діяльності. Лактоза – це білий кристалічний порошок, що відіграє важливу роль у функціонуванні організму, позитивно впливає на мікрофлору кишечника.